Шапка з флісу Соти LOGOS. Ця тактична шапка від LOGOS має відмінні теплозахисні і вентиляційні властивості. Вона надійно зберігає тепло та відводить зайву вологу. Шапка виготовлена з якісного флісу. Склад основної тканини дев'яносто п'ять відсотків поліестер, п'ять відсотків еластан, який забезпечує комфорт і тепло навіть у холодну погоду навесні, осінню чи навіть взимку. Вона відмінно підходить для ведення тактичних дій, походів, зимових видів спорту, а також для полювання та рибалки. Тактична шапка LOGOS швидко вбирає піт і так само швидко сохне, зберігаючи при цьому теплообмінні властивості навіть у вологому стані. Даний виріб представлений у наступних кольорах: койот, хакі та розмірах М та Л. Шапка з флісу Соти LOGOS – це стильна і практична шапка, яка дозволяє відчути себе комфортно навіть у несприятливих погодних умовах.